Скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка.
І от Хан у сьомому сезоні «Голосу країни», можете загуглити, який це рік, я не перевіряла, заспівав, скрипку грає. Він з В'єтнаму. Але коли Хан представлявся глядачам і казав, що він хан, і що він з В'єтнаму, і спілкувався з глядачами українською мовою, то, ви знаєте, після цього на контрасті, коли ти чуєш російськомовних ведучих, а я знову ж таки, я сьогодні зовсім не хочу піднімати це як якусь нову тему, це вже давно пройдений етап, але тим не менш, ми зараз знаходимося у стадії дослідження свого і доступу до свого, який тільки привідкривається. І весь час стоїть питання, чому ми не цікавились своїм раніше, а чому ми не говорили українською раніше, а чому українська викликала таку відразу раніше? Тому що ти вмикаєш український телепродукт, в якому в'єтнамець співає українською мовою, а чотири ведущих говорят между собой, иностранец это поет или не иностранец. Ну це ж нонсенс. Ну і власне продовження ви вже бачили.
Мене звати Хан.
Хан, звідки ви?
Я приїхав з В'єтнаму.
А що ви робите тут і чому так гарно говорите без акценту?
Е, Я навчаюся тут, у Львові.
Ух ти. У Львові на кого?
Е, На хімію.
Хімія на українській мові.
Так.
Я в шоці.
Ми всі були в шоці, ми всі були в дуже великому шоці. І знову ж таки, а мені просто хочеться зараз ретроспективу показати, освіжити пам'ять. Ми в цій реальності жили вісім років тому, чи скільки там це відбувалося. Одним словом, це була наша реальність. І далі йде продовження з приводу української мови, що її вивчити можна, виявляється, тільки за отакої обставини.
Чекай, можна я здогадаюсь? В тебе була дівчина-українка, і вона тебе навчила.
Да, да.
Десь так.
Ні.
Ні. А, а як тоді?
Нет? Так.
Бо таке тільки може любов створити. Ну скажи.
Ну, це просто це, як для мене, це повага для України.
О, це є любов.
Ну, Потап не встав. Про Потапа ми сьогодні ще згадаємо. Тіна через декілька років пере, пере, переосмислила весь свій досвід, почала робити проєкт, який називається «Дім звукозапису». І, власне, «Дім звукозапису» вийшов з першим хітом якраз з композитора Ігоря Поклада. Нагадую вам, теж можете принагідно зайти і подивитися, як це було зроблено під керівництвом Тіни Кароль. Але я дуже часто наводила приклади того, як підпилюється, підпилюється реальність, підточується, і до цієї реальності дуже привчають аудиторію. І мені сьогодні хочеться нагадати ще одне коротеньке ретро-відео, йому років уже там сім, я не знаю.
Точніше, ні, не сім. Я п'ять років з дому веду етери, значить, років п'ять йому. І воно якраз про те, як підміняється реальність. Маленькими мазками ми побачили, як це відбувається, як це підточується, і уявіть собі, це системна робота. Насправді за цим стоїть системна робота, яка певним чином виховувала маси, привчала їх до насилля як до норми.
З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
І кров'ю зацвіла. Чому я показую вам це відео? Тому що Фата Моргана написала мені таке повідомлення. Переглядала «Голос країни», і саме свою улюблену пісню «Мальви» мені знадобилось кілька разів прослухати пісню, щоб зрозуміти, що щось не те. А саме було викинуто цілий стовпчик про «багато мальв насіяла війна». І, в принципі, практика скорочування пісень зрозуміла, це ефірний час і таке інше. Але якщо зрозуміти, що це Г плюс Г, і вони дозволяють собі називати військових різним шлаком, то, вочевидь, це політика цілого каналу, що з пісні виключають саме ці слова про війну. Ця пісня як лакмус, коли на Росії сестрам Петрик забороняли співати її, то це одне, але коли в Україні викидають з тексту смислову частину і посил пісні Україні, в якій йде війна, то це вже дуже сильно вкурвлює. І я вам тут виведу повний текст для того, щоб ви зрозуміли, що після приспіву зразу було пропущено уривок, де йде мова про «не плач, не плач, бо ти вже не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени, засни, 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 засни». Г плюс Г під час війни викидає саме ці рядки, тому що що? Тому що мы не будем говорить о войне? Это какая-то слишком трудная тема. Чи, чи, чи чому? Тим не менш, зараз все змінюється, очевидно, став інший тренд. І ми розуміємо, що насправді крихкість цього тренду полягає у тому, що флюгери розвертаються на сто п'ятдесят градусів. Тож ми диктуємо запит, ми диктуємо те, куди не можна. Тому Лобода і Потап ушли. Ми підтримуємо своє, цікавимося своїм, дізнаємося про своє більше. Тіночка Кароль робить Дім звукозапису, прекрасний проєкт, хай продовжує. Тим більше, що вона там, наприклад, «День і ніч» Росави зробила разом з онукою, і я прям в захваті від того, що цю пісню згадали, оживили, і взагалі це, наприклад, і моє візуальне враження було дуже сильне.
І для того, щоб вам дати взагалі щось неочікуване, я вам покажу одне ретро-відео дев'яносто восьмого року.
Була безмежною любов, були надії, сподівання, що квіткою розквітне знов ця найрідніша серед мов, джерельно чиста і святая.
І квіткою вона дійсно розквітає через двадцять п'ять з лишком років після того, як Тетяна заспівала цю пісню ще у дев'яносто восьмому році. І це відео ви можете знайти. Я не зробила скрін архіву, на якому я знайшла, але, в принципі, за назвою архіву і за назвою відео, яке називається «Передноворічне, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, Таня Ліберман, Бойчук, Гречко, твоя мелодія». Присвята Івасюкові. Давайте ж послухаємо цю присвяту і надихнемося так з піснею «Іти вперед».
І всі найкращі почуття віддав до краплі без вагання. Звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще мов саме кохання. Весна натхнений буйно світом, здолає сніговію час, а завтра знов настане літо, рядком все стане заповітом, нім пісня та, що завжди поміж нас.
Пісня життя. І мені здається, що можна підняти цю пісню і переспівати в якомусь новому аранжуванні, пошукати авторів, ну і оживити, оживити репертуар. Тому що я насправді слухала її вчора, коли вже бачила анонси з приводу, ну, шукала матеріал, і я така думаю, все, обов'язково треба брати, бо вона така духопідйомна, дає, дає заряд.